Так, друзі, це вам, блін, е- явний приклад, куди возиться нібито для своїх потреб з Дібровського лісництва, блін, дрова. Це чиста, це ніякий не валежник, це чистий. От, потім ці дрова продаються населенню. Це самий звичайний лісокрадський бізняк. Вони возять прямо з ділянок, крадуть ліс, вони його ніде не проводять, вони його ніде не купляють. Без документів завозять до себе на приватні території, які взяті в оренду, роблять отакий от бізняк, рубають їх і продають населенню.
Ось його.
Ось він, да.
Водій трактора.
А, то це водій трактора, пошли нам.
Пошли, да. Хай розкаже мені. Добрий день.
Добрий день. Ти нічого собі ти для себе навіз тут?
Нормально, да?
Нормально так ти навіз. Ти ж розказував, що ти для себе возиш дрова. Це ти так для себе, для своїх потреб навіз?
Я той прицеп для себе віз.
Ага.
А, да.
Розказуй, розказуй, да. Значить, бородянські, бородянські слідчі не, не вбачають порушень. Зараз будемо подавати на суд, щоб відкрили все-таки кримінальну справу і внесли до Є Р Д Р. І подамо запит щодо цієї території. Що це тут за бізнячок такий? Ось звідси, блін, происходить і баригування дровами для населення. Вони возять з ділянки сюди, ось спеціальні короба заготовлюють і продають. Ну ось, друзі, любителі позахищати валежника. Ви вважаєте, що це валежник? Дивіться, лежить граб, дуб. Це валежник такий? Ви скажіть, де це такий валежник можна збирати? Без е, відома лісника. Є такий валежник де? Чи можна звичайному громадянину десь взяти такий валежник? І якщо він візьме такий валежник, якщо він десь його хоча б знайде, блін, що буде цьому громадянину, як ви вважаєте? Значить, ці е, два працівника, один, який брехав, що я для себе везу, це валежник, я ваше відео дивився там, е, уже звалили.
Е, Ми викликали сюди черговий раз слідчу оперативну групу. Зараз будемо задавати питання, а як це так, чому це не, не відкрите Є Р Д, е, провадження кримінальне, не внесене до Є Р Д Р? двісті сорок шоста стаття Кримінального кодексу не е, трактує, блін, яка деревина має бути, дрова чи це. Це, блін, незаконна деревина, яка вкрадена в лісгоспі з, за допомогою е, лісових майстрів, лісників, і однозначно Лавренюк з Армушняком там в темі. Це ті ділки, які е, просто корупційне е, клавдіївське лісгоспне кубло. Ми чекаємо слідчу оперативну групу, будемо зараз оформляти всю цю деревину. Тут близько, я не знаю, ну кубів п'ятдесят точно є дров. Отака от ситуація. Чекаємо слідчу оперативну.